А, вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про димоход для печі. Е, я побудував цегляний димохід для своєї печі, отак він в мене виглядає. Тобто нічого тут особливого немає. Ось, ось канал, це невеличкий лежак метровий і сам димоход. Димоход сам має розмір два на два кирпича і зверху стоїть керамічна труба двісті міліметрів, здається, внутрішній діаметр. Тобто труба виходу диму. Одне, одна прочисна дверка в димоході стоїть, і так він в загальному виглядає. Е, зараз трошки ближче я підійду, покажу. Я зараз знаходжуся на горі, вже вечір і особо не видно, але я думаю, е, показати основні особливості димоходу е, у мене вийде. Значить, дивіться, е, можливо, хтось просто схоче по такому ж проєкті скласти його для себе. Пишіть, кому цікаво, я відповім на коментарі і допоможу з його проектуванням. Значить так, це йде сам, сам димоход печі. Тобто це димоход печі від низу, отак він починається, бачите, піч піднімається, і оце димоход самої печі. Тобто тут мав, мав виходити дим. Я хотів вставити сендвіч, сендвіч труби, але так як в мене висота до конька три з половиною метра, і це витрата нераціональна коштів, то я думаю, що тут ніхто його все одно не бачить. Я думаю, що треба було збудувати лежачок невеличкий, так сам димохід. Значить так, дивіться, це сам димоход іде. На уголках лежить сам лежак. Лежак під градусом, тобто він не горизонтально лежить, а він трохи піднятий вертикально. Це зроблено для того, щоб гарячі гази, коли виходять, вони проходять не горизонтально, а чуть вертикально. Це для того, щоб збільшується сама тяга виходу диму. Ну, тобто тяга в печі просто краще, коли сам лежак іде під градусом. Так. І це все. Лежак заходить в сам димоход. Тобто гарячі гази виходять звідси, проходять через весь лежак, заходять в димоход. І через димоход, через саму керамічну трубу виходять уже нагору. Отак. Виглядає це все в загальному ось так. Ну от. Тобто можна бачити. Е, значить, розказую конструктивні особливості. Видно, тут не видно. Значить, з самого димоходу лежить два уголка, лежить е, на, е, на кирпичах. Е, тут як воно будувалося? Воно е, нікуди не впаде, нічого йому не буде. Значить, на двох кирпичах, два кирпича лежить на перегородочній стінці, тут перегородочна стінка з газоблока йде, і далі брус перекриття йде. Тобто сам, сама вага йде на опор, йде на перегородочній стінці, на брусі перекриття.
Далі тут йде два уголка стальних по периметру з однієї сторони і з іншої сторони. Потім на цих уголках лежить листовий метал двойка. Потім два глухих ряда, отак ідуть, два глухих ряда йде до прочисної дверки сплошних, а потім вже йде квадратний сам димохід, ну тобто будемо так говорити, квадрат сам йде. Сам квадрат виходу дима, ну сам димоход йде. І зверху вже вставляється керамічна труба. Так воно виглядає з однієї сторони. І так воно виглядає все з іншої сторони. От, бачите. От, е, в подальшому, звичайно, потрібно сюди буде підмурувати кілька рядів ще цегли, щоб сам димохід був, е, ну, щоб тут було гарно воно, але так як уже в мене не було часу і потрібно було це все дуже швидко зробити, то буде так. Значить, отак воно виглядає. Єдине, що, єдине, що в самому лежаку немає прочисних дверок. Але це не проблема, для прочистки виймається одна кирпичина, друга кирпичина, третя, і це все лежак чиститься. В майбутньому я поставлю сюди прочисні дверки. Скоріше всього, це буде одна велика топочна дверка, така як на піч, щоб було зручно його це все чистити. От. Але можна чистити, звичайно, через прочисну дверку. Тут буде прочисна дверка, щоб можна було почистити сам димоход всередині і можна було почистити саму трубу. Труба, значить, керамічна. Керамічна, її вже років і років. Вона на одному з будинків стояла, потім вона впала. Я її відкупив у власників, вона в мене довго стояла, і тут я вирішив її використати. Вона е, класна тим, що е, вона, ну, від неї конденсату немає, тобто перепади температур не дають конденсату. Ті ж самі сендвіч е, труби будуть давати конденсат. Наче так. Е, коли піч горить і щоб не було витока дима, просто це все заробляється глиною тут по периметру. Тут можна бачити, вже глина прогоріла, тобто тут температури також є. От, і так воно це все в мене виглядає. Отак. Все, друзі, кому було відео корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.